Друзі, всім доброго дня, на зв'язку Taras Radzivil. В даному відео ми поговоримо про банкопад в Сполучених Штатах, чи може він відбутися у Європі, і який це вплив може мати чи матиме на Україну. Отож, знаємо, що протягом останніх тижнів в Сполучених Штатах відбулася банківська криза, збанкрутували три банки, два з яких великі, і поступово-поступово це все перекинулося на Європу. Зараз є проблеми в швейцарському банку Credit Suisse. І якщо ми подивимося на котирування акцій інших великих фінансових банківських груп у Європі, то фактично всі вони в великому спаді. Так от, чи можливий банкопад у Європі? Давайте розглянемо приклад Credit Suisse. А чому так сталося, що цей банк, величезний банк швейцарський, другий за розмірі у Швейцарії, на межі банкротства? А, як на мене, є кілька причин. Перша причина в тому, що насправді цей банк Credit Suisse, він вже давно, ще з дві тисячі двадцять першого року, його акції постійно знижувалися. Тобто в нього вже були тоді проблеми. В Європі зараз настільки, з одної сторони, зарегульованість, але ця регульованість стосується трохи не тої сфери. Справа в тому, що банки зарегульовані в Європі в плані, в плані, наприклад, фінмоніторингу, так, де, де є вимоги до питання відмивання грошей. Е, але в той же час банки, банки дуже сильно обмежені по тих варіантах, де вони можуть за-, заробляти гроші. І Credit Suisse протягом дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять третього років мав проблеми з такими е, фінансуваннями таких бізнесів, які потім просто не повертали кошти, і це все відображалося на ціні акцій, акції постійно спадали. А регулятори ніяк на це не дивилися, і по різних показниках вже давно було помітно, що цей банк стикнеться з проблемами. Друга причина полягала в більш явних признаках великій інфляції в Європі і великій інфляції в Сполучених Штатах. Так от, звідки береться інфляція? Якщо дуже просто, то інфляція – це є результат накачки центральними банками валюти. Тобто працював друкарський верстат, на ринок викинули дуже багато валюти, а, ну і відповідно це все тягне за собою інфляцію. Тобто тут кореляція, тут зв'язок відкритий. Надрукували гроші, влили в систему, під-, підросли ціни. Ну і потім, коли інфляція вже почала досягати мало не десяти відсотків у Європі, в Польщі, на, згадаю, сімнадцять відсотків, в Сполучених Штатах близько восьми, в Європі більше восьми. Це стало великою проблемою, і просто що зробили уряди, що зробили центральні банки, вони на шаленій швидкості триста кілометрів за годину Включили тормоз, і хто не був пристібнутий, вилетів через лобове скло. Ось така сталася ситуація. Яким чином це центральні банки зробили? Вони почали піднімати облікові ставки. В Сполучених Штатах вже понад чотири відсотки облікова ставка, хоча раніше вона була нуль кома п'ять. Що це означає? До чого це призвело? По-перше, банкам, іншим установам дорого в центральних банках стало позичати гроші. Раніше це було дешево, зараз це стало дорого, по-перше. А по-друге, інші інвестори думають, а на що нам тримати в банках гроші під нуль відсотків, якщо ми, чи там під нуль кома п'ять відсотка, якщо ми можемо купити державні облігації під чотири відсотки річних. І таким чином з банків почали викачуватися гроші, інвестори просто їх забирають, а банки залишаються ні з чим. А наступні інвестори приходять за своїми депозитами і кажуть, банки, віддавайте гроші, а банк не має що віддати. Ось така от ситуація склалася. Я думаю, що навряд чи великі фінансові установи можуть збанкрутувати, їх скоріше або викуплять, або підтримує держава, знову ж таки вливши гроші, для того, щоб вони втрималися на праву, на плаву, тому що крах банківської системи потягне за собою потім і великі проблеми в економіці, це завжди взаємопов'язано. В Україні є фонд гарантування вкладів, який на даний момент покриває всі депозити. Не рахунки, а депозити. Тому за, сильно за щось переживати немає потреби. Скоріш, я впевнений, що великі фінансові установи, з ними нічого не станеться. Маленькі європейські компанії, європейські банки, можливо, і було би добре перевести в державні або в українські. Але ще раз наголошу, для фізичних осіб, для людей, які тримають депозити в банках, я думаю, великої проблеми не буде. Тут більше може бути проблема для держави, тому що, по-перше, ті установи, якщо вони там розхитаються, то в Україні уряд буде чим мати займатися, ен бе у, так, як врятувати ті банки в Україні. Ось, а по-друге, це може вплинути глобально на підтримку України, тому що там проблеми нам не потрібні, бо вони нам допомагають грошима. Якщо там будуть проблеми, скоріш за все, що вони не зможуть і, може, і не захочуть в таких об'ємах допомагати Україні під час війни. Дякую вам за увагу, дякую за ваші коментарі, пишіть, діліться своїми думками, дякую вам за лайк, за підписку і до нових зустрічей.